Привіт, друзі! Покажу вам, як картошка росте. Який зараз у неї період. Період цвітіння почався. Дивіться, ще й непогано все вийшло. Ну, тут трошки агроном головний допоміг, трохи посапав, трохи підгорнув ще, крім мотоблока, це все зробив. Зараз покажу вам. Ми поливаємо трохи. Рішили в цьому году полити. Поливаємо все. І часники, і цибулі. Все, дивіться, тут ще мокре ось. Трохи підсохло, але воно мокре. Та тут зовсім ще мокре. Непогано виходить цими поливалками. Ось такі дві вертушечки. І нормально, дивіться, воно захвачує такими частинами і поливається. Непогано. Картошка зацвітає, а ми йдемо косити далі спарцет. Хто має корову, то думає, йолки, скільки спарцету, це б кормів. А я його скосю і ми його спалимо, бо він переріс, сухий. Ну, сухий, він вже ніякий. Вже листочків мало, один ствол бадилля. Що, бачите, вже молоденький, трохи тут було покосено кроликам, то воно вже молоденький поріс. А цей що? Цей ми згорнемо, я перенесу все, дивіться, які палки тут одні вже. Дебелячі палки. Так, шлангу трошки здвинув, тут шланга ж іде, це полівна. Шлангу трохи здвинув і можна оцей клин тепер покосити. Все, будемо працювати далі.